У Вінниці податківці спільно з митниками вилучили партію нелегального елітного алкоголю на суму більше ніж 110 тисяч гривень. У підсобному приміщенні на території автостоянки діяв підпільний склад алкогольної продукції преміум-класу. Напої відомих елітних брендів – лікери, вина та вина ігристі, віскі іноземного виробництва реалізувалися не лише без марок акцизного податку, але й без жодних дозвільних документів. Придбавши пляшку віскі на підпільному складі, один із клієнтів після вживання алкоголю відчув погіршення власного самопочуття.
Зазначена продукція була не маркована марками акцизного податку встановленого зразка України і за своїми якостями могла становити небезпеку для життя і здоров'я громадян. За результатами експертизи зазначена продукція може бути знищена. Винні особи притягнуті чи до кримінальної, чи адміністративної відповідальності, передбаченим чинним законодавством України.
Наразі розпочато кримінальне провадження. Тетяна Соловей, новини, телеканал «Смарт».